Вітаємо, наші любі підписники, наші глядачі в нашому новому відео. У нас сьогодні суші, які я накрутила сама, ось такі ліниві, і ось такий букет півоній. Настюшка одразу захотіла скуштувати мамине творіння. Досить часто я роблю такі суші, знаєте, один раз на тиждень це у нас взагалі must have. На вулиці сьогодні дощ іде, але ми не втрачаємо надії поїхати і впіймати рибку. Поїдемте разом з нами. Я взула свої черевички, щоб не намочити ніжки. Своїм дівчаткам вділа резові сапожки. Зараз Саньочку грію поїсти, тому що він ще з хлопцями на стадіоні, там під навісом. Ось, а ми беремо кумасиків, беремо Настю і подружку Ніколь і їдемо рибалити. Так, приїхали ми на річку Ірпінь, бачите? О, який тут водоспад, пінка ось там бурлить все. Зараз будемо пробувати ловити рибку.
Це Настя кличе.
Вон, бачите, ще одна донечка у мене. <laughs> Ніколь теж кричить мені мама, Настенька піднімається. Дивіться, дівчата, обережно. Тут, бачите, який місточок такий. І ось так воно впадає, тече туди.
Мам, сюди!
Та йдемо, йдемо.
А давайте мы тут покупаемся, давайте.
Ось такі сходинки. Зараз будемо наших доганяти кумів, чоловіка, ось там десь вони пішли на ту сторону.
Настя, ты какие тут цветы?
Так зелено тут гарно, дивіться, які височезні дерева просто.
Это тебе. Это тебе, мама.
Це мені, да, мама? <laughs> Дякую, Ніколюшка, дякую.
Мама, это тебе. На.
Настюша мені нарвала букет, уже вирвала.
На, це тобі.
Ай, ти кущ обірвала весь кущик, да?
На.
Так, зараз тут так затишно, такі дерева, бачите, багатовікові, величезні такі. Кора така ось тут взагалі вже розвалюється трошки дерево. Таке досить, досить старе. Ой, зараз подивимося, що тут вийде в нас полювати. Чи зловиться сьогодні нам тут рибка чи ні.
Мама, це тобі.
Подивимося.
Це тобі.
Да, мама, боже, скільки в мене дітей.
Це
<laughs> І всі мені.
я тобі нарвала, который я тобі давала.
Ага.
На.
Да, добре, давайте мені букета такого шикарного, пів куща.
Це я тобі дав. Це я тобі два дарую.
Ой, букет просто <laughs> шикарний. Цілий кущ мені подарували дівчата. Ось така тут височезна трава. Дівчатка, дивіться обережно.
Можна обережно, слизько грати.
Да, дуже слизько, можна туди впасти.
Беріть, беріть, беріть чіпси.
Зараз наші чоловіки будуть вудочки розматувати. І будемо щось тут полювати, якусь рибку. Чекати на рибку будемо.
Може вполюється, а може і ні.
Тобі.
Настя, танцюємо. Раз ножку назад. Чух!
Настя.
Я на кухні вже приготувала борщ і ще зараз хочу обсмажити смачну курячу печіночку. Знайшла дуже класний рецепт, знаєте, печінку кожен шматочок обрізаю і обвалюю в борошні, потім на сковорідку, на середній вогонь. Воно у мене тушкується, потім додаю туди цибульку, ось таку нарізану полукільцями. Ось, і виходить така смакота, наверх ще кріпчиком притрушую, просто така дуже-дуже смачнюща виходить печіночка. Вже у мене готовий борщик є. Сьогодні мама готує півдня на кухні. Дивіться, яка у мене краса на кухні. Нарешті перший бутончик півонії розкривається. Я так довго він стояла, я не вірила, що, знаєте, в воді ось так, замінюючи просто воду, <laughs> воно може розпуститися. Мені жіночка, в якої ми купили саджанці огірочків, хто знає, то вона мені нарізала багато ось таких бутонів своїх півоній. Сказала, у вас буде дуже красиво, вони самі розпустяться вдома. Усім привіт! Ми отримали від бабусі нашої посилочку. Зараз будемо її розпаковувати.
Чего? Оно само.
Да, сама камера нам сама, каже Настя, включилася. Зараз подивимося, що нам прислала моя мамочка.
Можно я разрежу? Можно я разрежу? Можно я?
Щось там цікавеньке таке для кухні, мисочки красиві, щоб мої влоги кулінарні ставали ще більш красивішими. І було в мене ще більше такого класного кухонного приладдя. Тому Настя допомагає мені розрізати вже упаковку. Давай, розрізаємо. І ось тут. Давай, Настюш, я ось тут розріжу, бо тут дуже важко розрізати.
Давай.
Давай. Чоловік тільки ще з роботи поїхав собі по справах. У нас тут нова почта недалечко. Ось, і він нам привіз цю посилочку. Зараз ми її розкриємо. Так, Настюшка все сказала, розкрила сама. Помічниця, ти ж не дорізала ось там трішечки. Давай доріжемо ось там.
А там сама.
Опа, ось тут, от Настя, ось тут збоку.
А.
Дай мені ножнички, я доріжу.
Не сама.
От самостійно вже дитина мені не дає нічого робити, вона сама і сама. Ну давай, сама дорізай.
Все.
Тут іще трішечки, ось тут дуже плотно бабушка наклеїла скотча нам. Ні-ні, це по-іншому, давай. Вже розкриємо зараз. Ось так, треба тут вирізати. Раз, все. Все, ми можемо тепер відкрити.
А що?
Ух ти, дивіться, рис у нас будемо знову. Ми любимо суші готувати, просто готувати.
Носки. Те носки.
Це носочки, мабуть, Сашуні 35-38 розмір. І Сашуні вже підходить, і мені підходить, тому як у мене також вже нога 38 розміру. Так, Настя каже, що це таке?
А что так носки?
Питає Настя, мабуть, термоноски. Ні, це для Сашуньки, мабуть, носочки такі.
Носки що?
Досить зручні йому будуть для футболу.
І що носки?
І ще носків бабуся нам для хлопчика. Це для Сашуньки.
І що носки?
І це також або мені, або Алісі запропоную, бо у нас також в неї 39 розмір, а в мене 38.
Ай-ой. О!
Так. Ой, які гарні мисочки, боже мій, яка краса.
Що я люблю?
Такі салатнички для нарізання, для овочів, для приготування. Будуть тепер в мене красиві ложики з такими мисочками яскравенькими. Клас. Дуже мамуся молодець. Ось дивіться, яка красота. Тут навіть 1 літр, 1,5, 2, навіть ємність можна наливати, вже відміряти.
Мама.
Тут є такі мірочки, якщо видно.
Да фруктов тобі.
Вам ось тут.
Мам, тобі да каву.
Ага. Це ніж такий для очистки, можна картопельку ще очищати овочі. Мама купила, щоб я спробувала.
Мамо, дивись.
Так, це у нас тут смачна, сир такий смачний, бринза.
Що там? Маша.
Дуже класно.
Великі тарілки.
Ой, які блюда класні, шикарні. Сюди можна також і суші буде викладати, і якусь нарізочку, м'ясну нарізку, овочеву, фруктову, клас.
Маленькие тарелки.
Те, що нам треба, да, Настюш?
А маленькая
Угу. Також мамі кажу, у відомих блогерів, фудблогерів є такі мірні класні тарілочки.
колбаса.
Куди вони насипають там спеції, так красиво все у відео додають.
Что банки?
І вона також там, бачите, знайшла для мене такі самі мисочки маленькі для спецій. Так, це у нас огірочки. Красота. Які ми теж дуже полюбляємо.
Я думаю, это...
Так, тунець в упаковці.
Мама, я думаю, что это вишневый джем.
Да, це такі, як Аліночка любить, таке ж саме варення.
Вишневый джем.
Да, вишневий такий ось джем, варення. Так, це печиво. Ну, в основному мама передала все заради ось цих всіх мисочок. Так, дивіться, ще тут є. І отакі широкі миски.
Мама, я готовить пока.
Ой-ой-ой. Таких я на Настенька, дивись, не розбив. Готовить вже Настя пішла. Ох, які величезні.
Я готовить посмотрим.
То тут і шашлик можна, і щось таке величезне, і картоплю викладати. Клас. Це ж такі ще мисочки. Бачите, маленька, середня, більшенька. Ой, ну все, це в мене буде вся кухня вже, мамочка, упакована. Дякую тобі, моя хороша. Будеш мене дивитися. Ой, величезний тобі привіт.
Она груша из грушек бабушка.
Так, от бач, тобі каже внучка, що ти лучша із лучших бабушка. Да, такі нам гарні мисочки прислала, просто клас.
А я сама дивишся, бабушка.
Будемо тепер готувати. Переглядайте наші відео, вони ще будуть яскравіші і ще цікавіші. Ось дивіться, для салатів, які форми, для того, щоб робити такі багатослойні салатики.
Я готовить пошла пока.
Взагалі красота.
Наверх камеру.
Ось такі, бачите, форми. Зйомно потім так обережно знімаєш, чи воно якось розщіплюється, навіть не знаю. Буду зараз розпаковувати, дивитися. <laughs> Так цікаво, менше, від більшого до меншого, меншого діаметру.
Мама.
Настя знайшла носки, каже, мама, і мені носки є, не тільки мені з Сашкою. Ось іще Настюшки знайшли.
Да.
<laughs> Вона так зраділа, буде зараз приміряти. Да, Настя, приміряєш носочки свої, дуже красиві.
Да. Нет, я хочу сейчас.
Що-що, носків завжди багато не буває. Десь вони втрачаються, Сашка то взагалі, так як він на футболі бігає, у нас в нього протираються носочки до дир <laughs> дуже швидко.
Да.
Тому матуся йому і накупила, щоб були йому з запасом.